Ну, але як е, традиційно ведеться в таких сектантських рухах, той, хто там коливається не з лінією вождя і учителя, того починають навертати на шлях істинний е, найрізноманітнішими методами. Як там один з таких діячів, якого навертали, от Карл Радек, він на одному в покаянних своїх виступах говорить, що то, що не війшло через голову, повинно війти йому з іншого боку. Ну, йому ввели з іншого боку, і каяття не прийшло, ну, але перевели його так би у відповідність до е, керуючого і спрямовуючого вчення. До речі, от хотів би зазначити, що нещодавно я читав Мілана Кундеру «Незносну легкість буття», і вона до певної міри там ідея ця, що всі ці комуністичні злочини творили не злочинці, а фанатики, віруючі, які справді вірили в те, що вони роблять, як вони мають облаштувати світ, а потім прийшли, а подивилися і не виходить оцю корупцію і злочини, і приватну власність, і капіталізм побороти, то вона перегукується до певної міри з тим, що пише Юрій Сльозкін.